У цьому відео я покажу, як легко помітити розвороти тренду до їх появи. Отже, спочатку швидке запитання. Чи траплялося вам купувати на висхідному тренді, а потім тренд розвертався вниз і ви лишалися на вершині? Якщо так, я розумію ваше розчарування, бо сам через це проходив. Після багатьох годин досліджень я знайшов стратегію для передбачення розворотів до їх появи. Тож приготуйтеся, бо ми заглибимося в деталі. Почнемо з основ. Що таке розворот? Розворот – це просто зміна напрямку тренду. Як у цьому прикладі, маємо висхідний тренд, що змінюється на низхідний, і ось вам розворот. Просто. Поширена помилка трейдерів – думати, що якщо ціна піднялася надто високо, вона автоматично розвернеться. Це насправді хибний підхід, бо подумайте, якщо ціни йдуть вище і вище, це означає, що висхідний імпульс сильний. Якщо ви намагаєтесь шортити ринок лише тому, що вважаєте його за високим, ви торгуєте проти тренду, а це погана ідея. Пам'ятайте, ціни завжди можуть продовжити зростання. Отже, ось кілька стратегій, які можна використати для прогнозування розворотів до їх появи. Перша називається розрив структури, і ось як вона працює. Отже, щоб помітити розворот, перший крок – знайти існуючий тренд. І на цьому графіку ми справді помітили чіткий висхідний тренд. Зверніть увагу, як структурована ціна. Він утворив вищі максимуми, поважаючи нижній рівень, тож можемо провести висхідну лінію тренду під ним. Тепер ось що варто запам'ятати. Поки ціна вище лінії тренду, висхідний тренд залишається дійсним. Щоб знайти розворот, ціна має пробити лінію тренду, тож чекаємо, поки це станеться, як бачите тут. Але будьте обережні. Пробиття лінії не гарантує розворот, бо хоч короткостроковий тренд спадний, довгостроковий все ще висхідний, тож ціна може повернутися вгору. Щоб підтвердити, що ціна не піде вгору, чекаємо ознак втрати імпульсу. Тож дамо ціні рухатись, поки не знайдемо підтвердження. Тепер зауважте, ціна спробувала піти вгору, але не змогла. Потім він спробував знову і зазнав невдачі, утворивши подвійну вершину, що вказує на слабкість покупців підняти ціну вгору. Отже, маємо вже кілька сигналів розвороту. Перше. Пробій трендової лінії, тобто ціна зламала висхідний тренд, і подвійна вершина, що свідчить про втрату імпульсу через неспроможність покупців підняти ціну.
Усі ці фактори разом вказують на ймовірний розворот тренду, тому це гарна нагода відкрити коротку позицію. Звісно, жодна стратегія не є стовідсотково точною, тому треба подбати про стратегію виходу. Стоп-лосс можна поставити біля ключового рівня, трохи вище подвійної вершини, а take profit на рівні один два до ризику. Як бачимо, ця угода виявилася прибутковою. Тепер розглянемо інші варіації цієї техніки. Отже, на графіку бачимо чіткий висхідний тренд. Ціни формують вищі максимуми, а знизу маємо кілька відбоїв, тож можемо провести висхідну лінію тренду. Далі ціна не змогла зробити вищі максимуми, натомість утворила нижчі, а також пробила висхідну лінію тренду. Це вказує на те, що висхідний тиск покупців слабшає, а продавці починають тиснути. Але не поспішайте відкривати позиції, бо загальний тренд все ще висхідний, тому потрібне додаткове підтвердження. Далі бачимо, що ціна спробувала відновитися, але не змогла. Тепер погляньте, як формується ціна. Вона утворює нижчі піки та впадини, що вказує на поточний низхідний тренд. Давайте підсумуємо, що ми бачимо зараз. По-перше, втрата імпульсу, ціна не формує вищі максимуми. Далі пробій лінії тренду, що свідчить про злам висхідної структури. Нарешті маємо низхідний тренд через нижчі піки та впадини. Ці фактори підтверджують зміну тренду вниз, тож можна відкривати коротку позицію. Для виходу стоп-лосс на найближчому ключовому рівні, ціль співвідношення два один. Як бачите, це знову прибуткова угода. Я показав, як помічати розвороти при пробої ключового рівня. Але пам'ятайте, ціни не завжди рухаються так. Є сценарії, коли ціна відскакує від ключового рівня. Це підводить нас до другої техніки виявлення розворотів – використання ключових рівнів. Ось як це працює. Перший крок – знайти ключовий рівень для відскоку ціни. У цьому випадку ми помітили рівень опору вгорі, бо ціна пішла вгору, вдарила і розвернулася від нього. Далі чекаємо, коли ціна знову наблизиться до цього ключового рівня. Як бачите, ми спостерігали висхідний тренд, що наближався до рівня опору. Але пам'ятайте, не можна просто припустити, що розворот станеться лише через те, що ціна досягла ключового рівня. Ціна може завжди пробити його наскрізь. Тому потрібне додаткове підтвердження, що ціна відіб'ється від цього рівня. Це можна зробити, шукаючи рівні перекупленості та перепроданості за допомогою стохастичного індикатора.
Отже, спочатку перейдіть до розділу індикаторів, введіть стохастика та додайте його на свій графік. Щодо налаштувань, я залишаю їх як є і використовую стандартні. У цій стратегії шукаємо дотик ціни до ключового рівня, коли стохастик показує перекупленість чи перепроданість, як тут. Але ціни можуть пробити рівень, навіть коли стохастик перекуплений. Щоб підтвердити низхідний імпульс, чекайте, поки стохастик перетне лінію перекупленості вниз. Тоді відкривайте коротку позицію. На випадок невдачі треба мати стратегію виходу. Стоп-лосс ставимо трохи вище ключового рівня, а ціль прибутку вдвічі більше ризику. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Третя стратегія виявлення розворотів використовує трендові індикатори, як експоненційна ковзна середня. Ось як це працює. Отже, спочатку перейдіть до розділу індикаторів, введіть E M A та додайте два на графік. Для налаштувань встановіть перший на десять, а другий на двадцять. Тепер у вас два E M A на графіку. Читати цей індикатор дуже просто. Якщо лінія перетинає вгору, це вказує на висхідний тренд ринку. А якщо лінія перетинає вниз, це свідчить про низхідний тренд ринку. Проте для цієї стратегії ми не відкриваємо позиції лише через перетин E M A, бо на бічному ринку це дасть багато хибних сигналів. Натомість використовуйте цей індикатор як додатковий інструмент для підтвердження розвороту. Ось як це робити. Крок – знайти ключовий рівень для відскоку ціни. Ми помітили рівень опору тут вгорі. Ціна йде вгору, вдаряється і розвертається вниз. Далі чекайте, поки ціна знову наблизиться до цих рівнів. Коли ціна наблизилась, використовуйте E M A для підтвердження зміни тренду, чекаючи перетину ліній вниз. Як це станеться, можна відкривати коротку позицію. Для виходу розмістіть стоп-лосс, де E M A перетинається, а профіт на рівні два один до ризику. Як бачите, це ще одна прибуткова угода. Це всі стратегії для виявлення розворотів за технікою трейдера даних. Часта проблема – втрата значної частини прибутку через високі комісії брокера.
На щастя, спонсор відео PrimeXBT вирішує цю проблему. PrimeXBT – це відзначена нагородами торгова платформа, що підтримує понад тридцять активів – крипту, форекс, індекси та товари. Вона пропонує низькі комісії від нуль цілих нуль один відсотка для форексу і нуль цілих нуль п'ять відсотка для крипти, що ідеально для скальпінгу та денної торгівлі. Ексклюзивно для глядачів DataTrader зареєструйтесь з кодом DATA і отримайте п'ятдесят відсотків бонусу на перший депозит. Наприклад, якщо ви внесете тисячу доларів, вам дадуть додаткові п'ятсот доларів для торгівлі. Ви можете це зробити, натиснувши на посилання в описі нижче. Отже, це все на сьогодні. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.